Друзі, всім великий привітики! Я в магазині одяг на вагу, секонд-хенд, 299 гривень за кілограм, дуже дорого. Як бачите, є взуття досить непогане, еспадрилі, босоніжки і така тематика морська або такі кремові, зі всім будуть поєднуватися літнім одягом. Це якісь вінтажні, ортопедична устілка всередині, ну, як бачите, підбори вже набоєчки потрібно ставити. Підписуйтеся на канал, ставте лайк. І це від Steve Madden лофери. Взуття, я вам скажу так, на вигляд не дуже. За таку ціну 299 гривень, ну, хоча я показала є нове навіть взуття, але невеликий асортимент. Хочеться віднайти щось таке цікаве, оригінальне, навіть хоча б вінтажне. Спортивні туфлі в лаковій шкірі, винний колір, досить цікаві, теж всередині ортопедична устілка на кожний день. Це дуже хороший варіант, тому що вони легенькі, ваші ніжки будуть вам тільки дякувати за цілий день. Ще ось такі лофери, але вони, як бачите, мають зачіпку ззаду на п'яточці. На жаль. Секонд тим і цікавий, що не знаєш, ти приходиш в магазин, що ти знайдеш, і так абсолютно це не планово. Я йшла поруч з цим магазином, не заплановано, і що є, то є. Якби цікаво подивитися, що за такі гроші. Це другий день завозу. Другий або третій день. 299 гривень, другий або третій день. Ось такі брутальні в чоловічому такому стилі, але це жіночі чоботи. Добротні, колір шкіри, якби внизу він світліший, або це такий градієнт, що так має бути зістарена шкіра, або якось так сталося. Так. Ось такі човники з такими дзьобиками <laughs> чорні. Ну, це якісне взуття, я показую якісне взуття, досить класичне на кожний день. Теж, кажуть, запитували мене в коментарях, як відрізнити устілку ортопедичну. Ну, зразу видно, дуже впізнавано, коли в взутті стоїть ортопедична устілка. Так, це вінтаж, це такий глибокий вінтаж, але я вважаю, що дуже гарно би підійшли ось ці туфлі до якогось такого національного вбрання, а можливо і так і було, можливо, це від якогось національного вбрання такий комплект туфлі входили. Еспадрилі, але вони підліткові, такий розмір середній, досить гарні, сучасні, ще дитячі такі джеокс кросівочки є.
Що ще є? Ще є ось такі лофери. Це шкіра натуральна, так цікаво зроблено, виглядає під рептилію від Tamaris. Якісний досить бренд, і вони, видно, що вони ношені, але ніяк не вплинули на якість. Все ціленьке, вони залюблені, але цілі досить. І йдемо на лашки, йдемо на лашечки. Курточок багато теж є. Ще плюс розряджується в мене батарея. Ну, кажу, незапланований такий похід, але я думаю, все одно нам цікаво буде подивитися на жакетики, на взуття і взагалі, який асортимент в магазинах міста Львова. Це місто Львів. Хто не знає, я полюю по секондам за цікавими речами, за цікавими брендами. Від Vero Moda ось таке пальто, глибокий зелений колір. І стібані курточки, які в тренді вже який рік. Це німецький бренд. Читається він досить важко, не хочу, <laughs> бо неправильно прочитаю. Ще ось таке глибокий червоний колір пальто, насичений колір соковитий, і там є вовна. Цікава класика. Це від Avant Premier. Це французький бренд і досить якісно шиє свій одяг. І навіть ви неодноразово зустрічали натільну білизну цього бренду. Не є дешево. Ще ось така курточка-косуха з натуральної замші і добра тим, що вона утеплена, так має стібану підкладку. Досить непогано збереглася. Натуральну замшу, шкіру можна придбати, але потрібно зразу нести в хімчистку, тому що хтось носив, а ви не поперете. Або кажуть, що замшеві курточки беруть, яка улюблена категорія. Це домашній текстиль. Я знаю, що ви любите, скільки подушечок є і таких цікавих, декоративних. Ми передивимося з вами, що є, що цей магазин пропонує. Занавіски. Занавіски дуже теж є багато досить. А такі ящики, магазин дуже великий, багато є відділів. Іграшки, іграшок вже не дуже багато, так як би хотілося. І вони якби перебрані виглядають, ну або такий завіс. Є собачка мила, в'язані іграшки. За кордоном багато рукодільниць в'яжуть іграшки, вони продають на eBay, на Poshmark і на різних ринках. Це дуже ціниться, це ручна робота.
Не знаю, чи в нас це вдячна праця, бо багато часу потрібно потратити, зусиль, ну і, само собою, нитки. І далі знову текстиль. Хочу вам показати, скільки багато рушничків. І це на кухню рушничок. Впевнена, що він вінтажний, з таким гуси-гуси. Скільки, подивіться, стоси, просто величезні стоси рушників, махрових і різних. Подивіться, скільки, я в шоці, скільки рушничків ніхто не бере, але рушники практично до останнього дня. І ось такий подовжений светр, це Milk Копенгаген. Подивимося, бо це не є дешевий бренд. Такий досить непоганий, цікавий, футуристичний, мінімалістичний. І подивимося верхній одяг, зараз знижечки. Ну і не дуже для Європи це дорого, 81 євро коштувала куртка, наприклад, зараз вона за 40-30 євро. Але ви подивіться, які стильні моделі, такі мінімалістичні, стібані, ось пальта є. Далі я пішла шукати лашки, цікаві. Ось такий джемпер, він кольору хакі, оливковий, з смужками білими. Так прогортаю, боюся, що зараз мені батарея просто помре і нічого не зніму толком. Ось такий светр, він в коси, але він важкий, немає ні однієї бірочки, ні зі складом, ні з брендом, але на дотик ну, такий має вигляд, що це вовна. І ось ще такий водолазка джемпер, такий гольфик. І це Париж, це Париж. Бренд я не знайшла, но, можливо, це вже вінтаж, навіть дивлячись по етикеточці, не знайшла, але він дуже хорош, добре зберігся. Від US Polo Ashen, ось такий джемпер. В коси, персиковий колір, дуже приємний колір, такий ніжний. Ну, сподобався хороший джемпер, чуть-чуть залюблений. Багато є худі, багато флісових кофточок, таких для дому. Я вам скажу по правді, що зараз, якщо би це був якийсь дорогий бренд, то можна так, але по ціні, яка зараз є там перші дні, то майже виходить, що пару гривень добавиш і купиш в тому ж Sinsay новий оцей худі, який можна там по хаті носити, чи футболочку. Я пішла на сумки, сумка від Guess. Бачу, люди теж шукають сумки.
Ну, це стара модель, це якби їй купа років. Сумка досить непогано ще збереглася. Хто любить такий стиль, і Guess – це не дешева фірма, не дешевий бренд. Що ще можна в секондах нарити? І тільки подивіться, що я тягну, я побачила, що це Michael Kors. Michael Kors, ну це такий лютий, прилютий фейк. Дуже неякісний. Ну, не знаю, кому можна доказати, що в тебе реально сумка від Michael Kors, якщо вона така в такому вигляді. Багато є текстильних сумок і багато є сумок супермаркетів, таких від Ашану, бачите, від Лідла, від різних супермаркетів. Ось така досить мила сумочка є. Така жіночна-жіночна. А ось це така досить непогана балоніва сумка. Вона в стилі Desigual. Я спочатку так і подумала, що це бренд Desigual, але бренду немає всередині. Дорожня сумка. І ще пориємося донизу. Якісь такі величезні є сумки. Ось ця стильна сумка привернула мою увагу. Вона текстильна і з шкірою, якби. Це від бренду Sequoia, але, як ви бачите, оця штучка металева, вона вже облущилася. Про що говорить, що це не дуже якісний мав би бути бренд, так, якщо вона вся, бачите, потерлася, оці металеві штучки. Ну, сумка сама дуже стильна, самий текстиль якісний, ну, оці металеві декор. І я заходжу на їхній сайт, і я просто чуть не падаю з ніг. Їхні сумки отакі текстильні 129 євро. 129 євро, от я практично тримала в руках. А далі сумки, як ви бачите, 195 євро, 200 євро. Оцей французький бренд, як ви побачите, Sequoia Париж. Хапайте, це досить вартий уваги ваш бренд. Так, далі. Бачу, спортивна від Puma є сумка. Багато шкір-замінника сумок, які просто посипалися. Бачу, тримають ще сумку Michael Kors. Ну, видно, що це фейк, але я вам покажу ще один фейковий Michael Kors.
Скажу про себе, я не люблю фейків від слова абсолютно. Я не розумію людей, які купляють фейк, що вони хочуть доказати. Краще купити в Sinsay, якщо немає грошей на оригінальну річ, і не позоритися. Для мене це якби так виглядає. І як ви вважаєте, напишіть в коментарях. Я бачу, багато ходять в Крістіан Діорі, в куртках, які коштують 3000 доларів. Реальна, ну, ціна оригінальних курток 2-3 тисячі, а купляють там за 1000 гривень. І ну, це видно, що це фейк, це смішно виглядає. Або купляйте в секонді фірмові речі, або купляйте по кишені інших брендів, більше таких бюджетних, але це буде дивитися, ну, якби нормально. Це моя суб'єктивна думка, не нав'язую нікому. Я кажу так, як думаю я. Ось такі сорочечки ще флісові є. І погляньте, що я тримаю. Це Маріна Ріналді. Маріна Ріналді. Я в шоці знайти річ, і 755 доларів коштують блузи цього бренду, цього дизайнера. Я так не розділяю захвату настільки, якби я не бачу, що можна було би так цінити. Ну, це дизайнер, от вона так цінить свої речі, 425 доларів з пупліну сорочка. Півтисячі сорочка з пупліну, а з шовку сорочка 750 доларів. Просто сатиновий топ 445 доларів. А подивимося сукні. Сукні від Марії Ріналді 1600 доларів, 1300 доларів. Ціни зараз дуже-дуже на дизайнерські речі дуже високі. І в секонді, бачите, реально можна знайти від Маріни Ріналді. Чорна базова блуза була, але я її не беру, вона мені без потреби. Ще ось така цікава блузочка. Це поліестер, але цікава була. А це вже з віскози, з принтом помад. Дуже цікава блуза. Вона так гарно би поєдналася з джинсовими штанами, з джинсовою спідничкою. Ось ця в смужку мені сподобалася. Колір зелений насичений. Вперше бачу цей бренд. Це така жіноча сорочка, виглядає пошита досить якісно.
І досить хороший склад. І ця сорочка заважила 53 гривні. 299 гривень за кілограм, я вам говорила. Дивлюся шарфи, хустки. Дуже багато важкого акрилу, поліестеру. Але є досить непогані ще шарфики. Можна щось вибрати. Ну, в шарфах я, чесно кажучи, сьогодні не знайшла нічого такого вау, навіть за таку ціну. Деколи я, ви знаєте, в останній день я знаходжу набагато кращі речі, бо це, мабуть, реально мій день останній, це, мабуть, реально мої дні, коли я там знаходжу капелюшки. Теж я шукала, чесно кажучи, хотілося знайти якийсь капелюх фірмовий. Думаю, ну все ж таки перші дні, мабуть, є. Знайду от зараз точно щось таке. Ну, нічого такого не знайшла в аксесуарах, хоча я передивилася, все перерила, надихалася цими порохами. Шапочка така, рубчик. Ну, пошукаю від Clubhouse сорочка теж принтова з віскози. Теж з таким милим принтом. Товару дуже багато, дуже багато. Останній час величезні магазини і все забито одягом. Але я вам скажу, останні дні ти приходиш в ці магазини і розбирають. І так думаєш, ну скільки цього одягу осідає в наших просто шафах, в наших будинках, то не привозять кожний тиждень, так, дуже багато в Львові магазинів. Але вони в останній день, там, ну, до останнього дня розходяться і наново на наступний тиждень. Тобто наші дівчатка, вони ще ті шмоточниці. Від Blooming, досить недешевий бренд німецький, і ось така футболочка Поло. Дуже якісна поло, це гарно, дуже елегантно виглядає. Ще ось така блуза, сакура, так, такі квіточки милі, пташки. Цікава футболка, написано Made in Italy. Не знаю цього бренду, можливо, це взагалі якийсь базарчик італійський. Ну, ось такий моряк, весь в тату. Моряк Папай, можливо, швидше всього, так? <laughs> Класичний джемпер, колір охри жовтий, такого до апельсину.
А ще сподобалися ось такі джинси, висока посадка, вони з лампасами по боках, 38 європейський, бачу, навіть вони на 40 європейський підійдуть в ідеальному стані. І можна було би взяти любу сорочечку, яку я вам показувала, таку принтову. Цікаво. Так. Як в ваших магазинах, як вибір, напишіть в коментарях. Чи теж так багато є товару? Принтові джинсики. Досить непогані, і принт такий ненав'язливий, такий досить, якби він підходить. Є такий, я маю на увазі, негармонічний, якби на штанах, а цей досить гармонічно виглядає. Так. Потрібно мати натхнення, ставати і міряти, щоб щось підійшло. Хто любить примірки в секондах, це не проблема. Ось такий світшот, а такий навіть не світшот, а лонг, і він має обманочку від Промод бренду, має обманочку сорочки, понизу тканина. Багато різних вже літніх штанів є, і червоні, і білі, і рвані. І, як бачите, різних розмірів. Ще ось такі, що сьогодні я так роздивляюся джинси, принтові, не знаю. <laughs> Більший розмір, хто каже, що немає великих розмірів, є, звичайно, багато великих розмірів в секондах є. Но, можливо, не все людина приходить і не все їй підходить по стилю, і вона думає, то, що вона шукає, то, можливо, і не буде того розміру. Хоча не бійтеся експериментувати в одязі, незалежності від розміру. Навпаки, повненька, гарно, стильно одяглася і все. Не потрібно комплексувати. Ніхто в житті вам не скаже і не має права говорити, що вам одягати і який у вас там розмір. Думала, фірмова спідниця, но вона пошита. Так що ось така в'язана є. Красивий бусковий колір, не дуже відображається, в реальності був набагато кращий. Сукня в підлогу, в білизневому стилі, чорна. І від Madison, від швейцарського бренду, ось така сукня, вона блакитний колір, блакитний навіть до чуть-чуть бускового або до лавандового.
Має бокові кишеньки в довжині міді. Ще від фази H, це англійський бренд і досить якісно шиє свій одяг. Ось така сукня міді, якби сукня-блуза, ну, вона ніяк не блуза, бо вона подовжена, 14 англійська, темно-синій колір. Від Бохо, ось така теж сукня недовга, вона вільного силуету, рукавчики з оборочками. Бохо – це дешевий бренд, це такий навіть сайт є з китайським товаром, а оце вже досить якісна сукня, сукня-сорочка, сукня-сарафан на гудзиках. Якість дуже хороша, це великий розмір, 50 європейський. Колір сірий до блакитного, але ви подивіться, як деталізовано кишеньки, знизу стягується, і це 55% льону і 45% бавовни. Скільки текстилю завалено, навалено, гори, і я кажу, що до останнього дня там мало що залишається, це все розбирається і так день в день. От такі знахідки були в мій день, в моєму місті. Наступного разу я знову беру вас з собою, чуть-чуть пройдемося по місту, прогуляємося, як ви бачите, містяни теж прогулюються, п'ють кавусю. Пройдемося тихенькими вуличками, я йду по справах і включаю камеру, беру вас з собою. Такі провулочки львівські, з затишними кав'ярнями, з привітними людьми. Прохолодно, ще сонечко не нагріло землю, а я ще ходжу в теплій курточці. Я в Sinsay. Оком кинемо, що є сьогодні. Бачу, квіточки ще не порозбирали, скільки вони вже там є, але багато є новинок, але й багато пустих полиць. Свічечки я купляю в Sinsay, вони довго горять і дуже добре тримають аромат. Ось така сандалова свічка. Можу вам рекомендувати. Дуже, хто любить оцей запах навіть в парфумах, сандал, мені він дуже подобається. Я і в свічках, і в парфумах.
Чи там, наприклад, у гелях для душу. Люблю сандал, скільки багато є для дому різних, для прибирання. Ну, я так чуть-чуть вам камеру включу, поспілкуємося з вами. Ось така мила чашка дитяча, так? Чи що це таке? Ну, це чашка. Машинка. Свічки. Свічки зараз дуже трендово, дуже так інстаграмно, інтересно. В дизайні будинку, в вашому інтер'єрі мати свічечки. Пастельні мені сподобалися персикові. Я ще, напевне, цей ролер візьму. Я вже накупляла і в Юску ролери. І ще такі милі. Всім па-па, цьом-цьом і до зустрічі в нових відео.